Чого то часами, як сяду за діло, або як вже працю кінчаю я сміло, не раз се на мене, мов хмара яка, спадає сумная задума тяжка. Така то задума спиня мою руку, що людськую бачу кругом себе муку, недолю та сльози, і думка зрина: нащо тут здалася ся праця дрібна? Недолі й дотепніші люди не вбили, що ж з нею подіють слабкі мої сили? І кидаю працю, бере мене жаль, та друга вже думка розважить печаль. Все ж, може, ся пісня якую людину розважить успіє хоч би на хвилину, і щиро промовленим словом моїм збуджу огонь я у серці чиїм. А може, й пожиток який з того буде, і з праці моєї скористають люди. І знов мені зваги в душі прибуло, і знов я за діло, підвівши чоло.